Пресвяту, пречисту, благословенну, славну Владицю нашу Богородицю.
У храмі на вулиці Капеланській попрощалися з трьома полеглими військовими – Богданом Савіцьким, Олександром Романенком та Сергієм Грінческу. З першого дня повномасштабного вторгнення 27-річний Богдан разом із братом та батьком вступив до тероборони. За цей час встиг розписатися з нареченою. За словами дядька, військовий загинув на Бахмутському напрямку. Під ногами розірвався протитанковий снаряд.
Взагалі-то він дуже освічений, він знав мови, англійську мову, працював там перекладачем в організаціях, вчився, дуже любив дітей. Приходив до мене в гості, нянчився трохи з моєю молодшою донькою. Він дуже хотів велике весілля і казав, що він коли вернеться, ми всі зберемось за великим столом. Ну, в нього були такі плани.
До початку вторгнення Богдан не мав військового досвіду. На прощання прийшли однокласники та вчителі.
Ми малювали малюнки про гарне мирне небо, про сонечко і ніколи не думали, що він змушений буде взяти зброю і стати героєм. Герої не вмирають. Вічна слава йому.
Я пам'ятаю Богдана як дуже щиру, хорошу людину. Такий добрий хлопчина, який завжди міг підставити плече, допомогти в потрібний момент. Мені його буде дуже не вистачати. Ми спілкувалися після школи, не сказати, що багато. Бачився ще, напевно, до війни. Я пам'ятаю його ще тим добрим хлопчиною зі школи, і він таким і залишався.
27-річний Олександр Романенко загинув у боях на Бахмутському напрямку. За словами сусідки, ще продовжують воювати його батько та брат.
Я знаю його як хорошого сусіда. Уже він чуйний такий, добросовісний. Постоянно проходив мимо нас, здоровався. Ну, як сказати, дуже хороша людина.
44-річний Сергій Грінческу загинув ще 10 березня цього року.
Він був і патріот, і дійсно справжній нормальний українець, який жив і тішився життю, і завжди міг допомогти комусь. Тобто таких людей небагато.
Військових поховали на Алеї Слави Центрального кладовища у Чернівцях. Марина Буличева, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.